То хай депутати прислухаються до нас. Хіба не потрібні нам? Просимо депутатів звернути на нас, нас увагу.
Ганьба нардепам! Ганьба нардепам! Ганьба нардепам!
Деснянського району, спального району, як в народі кажуть.
Нападають! Міліція! Міліція, захистіть нас, будемо депутатам, які прориваються зараз! Попри все, у них є мандат, у них є недоторканність. А що є у нас? Півтори-дві тисячі зарплати. Поверніть киянам гроші! Поверніть киянам гроші! Поверніть киянам гроші! Гроші! Поверніть киянам гроші! Сесію! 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 Сесію!
Так, все, об'єктив один.
Ганьба нардепам! Ми, звичайні люди! Ганьба нардепам!
Наші прекрасні каштани.
Всередині зараз відбувається нелегітимна сесія міської ради, котра вже посвідчила свою легітимність другого червня дві тисячі тринадцятого року. Тобто порушення на першому поверсі там, напевно, там, як минулий раз, там були беркути. Тобто весь перший поверх був в беркутах. Ну, а вже вони тоді пропускали народних депутатів і помічників. Зараз я намагаюся пройти як помічник народного депутата, як кваліфікований прес-секретар Верховної Ради, мене не пропускають.
Є надалі захищати Україну, боротися за її волю. Я зараз надаю
Без моєї згоди мене, ви розумієте чи ні? Не скаль зуби, я прошу.
Ці люди самозванці.
Помахайте в камеру, будь ласка.
І в кінці кінців, що Київрада.